І мені приємно зараз привітати в студії Едуарда Ахрамовича, генерального продюсера фільму «Бабай», а також Марію Бабчук, представниці мережі кінотеатрів, де відбулася прем'єра. Вітаю вас, панове, і вітаю з запуском «Бабая». Доброго ранку. Пані Марія, хочу до вас звернутися. Перше, наскільки взагалі для кінотеатрів, для українських кінотеатрів важливі такі прем'єри і такі досягнення українського виробництва?
Звичайно, що важливі. Доброго ранку, в першу чергу. Я думаю, що це велика подія для всіх нас. Як ви бачили з попередніх сюжетів, всі вкладали душу в цей фільм, всі старалися надати йому якомога більше своєї праці. І тому кінотеатр «Мультиплекс» вирішили так само підтримати цей мультфільм, зробити його широкий прокат в Україні, щоб від маленького до старенького всі могли піти на український мультфільм нарешті в кінотеатри з сім'єю подивитись. Я думаю, що цей мультфільм, оскільки він є перший, він буде лакмусовим папірцем, він покаже, наскільки наші глядачі готові підтримувати українські мультфільми, наскільки їм цікавий такий продукт, наскільки вони хочуть бачити це на наших екранах. Ну, звичайно, сподівання в нас оптимістичні.
Пані Марія, а як багато людей взагалі завітало на відкриття?
Завітало близько 1000 людей. Нам було дуже приємно всіх бачити. Нам було приємно бачити маленьких глядачів, нам приємно було, що прийшов наш міністр, нам приємно було, що прийшли актори. Прем'єра була дуже гарна, як ви вже бачили, і дуже тепла, душевна. Ми всі старались над цим. <laughs>
Дякую вам, пані Марія. Пане Едуарде, вітаю вас також з запуском. Це важливо, мені здається. В одному з своїх інтерв'ю ви говорили, що цей проект має як дуже довго залишатися на екранах, а найголовніше – у серцях українських глядачів. Власне, як виникла ідея у вас, як у продюсера, займатися цією роботою?
Я з дитинства дуже люблю дивитися, любив і люблю до сих пір дивитися мультфільми. Це моя дитяча мрія. Люди живуть для того, щоб їх мрії збувалися. І я вирішив десь 2 чи 3 роки назад, що я буду анімаційним продюсером, і став їм. А стосовно Бабая, дуже важливо, щоб громадяни України знали, що є таке кіно, щоб вони пішли на нього, подивились. І нам дуже важливо зрозуміти, скільки буде глядачів, для того, щоб розуміти, правильно ми робимо, неправильно. Можемо ми конкурувати з іноземними анімаційними стрічками, не можемо. Та зробити висновки.
Бюджет «Бабая», наскільки повідомляє телекритика, 8 мільйонів гривень, це так?
Ну, трохи менше.
Трохи менше, 7 999. Нехай. Скільки ви, як продюсер, а всі продюсери, безумовно, думають про те, яким чином зробити прибутковим свій продукт, скільки ви хочете заробити на «Бабаї»?
Я хочу заробити стільки, щоб в мене були гроші на зйомки слідуючої анімаційної стрічки. Я планую кожного року випускати на великі екрани України анімаційний фільм. «Бабай», «Пригоди Котигорошка», «Я козаки», «Нові пригоди капітана Врунгеля». В нас є багато задумів, які можна втілити в життя.
Скажіть, будь ласка, а якщо є задуми, то, можливо, є і попит на це. Чи ви зараз хочете на прикладі Бабая подивитися, чи є попит у українців на таку мультиплікацію?
Так.
Так.
Треба подивитися, чи є попит. І я дуже вдячний кожному кінотеатру. Окремо щиро дякую мережі «Мультиплекс». Вони дуже, дуже добре взяли це кіно, вони дуже його добре розписали, багато сеансів в кожному місті. Але, на жаль, мультиплекс є не в кожному місті України. Тому я звертаюся до власників кінотеатрів та директорів кінотеатрів. Будь ласка, візьміть та поставте «Бабая». Це дуже важливо, це дуже патріотично та це дуже економічно вигідно. Тому що зараз є великий попит саме на український контент, на українську анімацію. Зараз дуже добрий час, канун свята Святого Миколая, напередодні новорічних свят, шкільних канікул. Я вважаю, що «Бабай» буде працювати десь 3, а може 4 тижні.
Власне, ці два фільми, про які ми тільки що говорили, «Найкраще мені» та фільм про Джиммі Хендрікса, наскільки ви бачите їх популярним у прокаті?
Звичайно, я як представник мережі «Мультиплекс» сподіваюся, що ці фільми будуть популярними серед наших глядачів. В першу чергу фільм про Джиммі Хендрікса, тому що це легенда. Джиммі Хендрікс подобається всім, і я сподіваюся, що на нього люди прийдуть, побачать цей фільм, і він їм сподобається так само. На рахунок фільму «Найкраще в мені» – це історія, класична історія про кохання, про романтику. Такі історії полюбляють наші глядачі, особливо перед святами новорічними. Всі хочуть відволіктися, відчути щось легке, приємне. І фільм якраз для такого перегляду. Так само ми сподіваємося, що люди підуть подивитися Бабая, про якого ми сьогодні багато говорили в студії, тому що це якраз от в сьогоднішній день Святого Миколая. Це дуже хороша була б сімейна традиція піти всією сім'єю, подивитися мультфільм, гарний, приємний. Тому сподівання на цей вікенд у нас навіть дуже оптимістичні.
А за цей тиждень, який вже минув, і за минулий вікенд, які фільми користувалися найбільшою популярністю? Я, наприклад, сходив на «Хобіта» та на Джонні Віка і отримав задоволення як від одного, так і від іншого. Кіноафіша, наприклад, «Хобітові» ставить 9,5 балів з 10.
Ви попали якраз в <laughs> мейнстрім. Звичайно, всі пішли на «Хобіта», всі подивилися «Хобіта» в новому суперформаті.
Я думаю, що більшість глядачів, які переглянули цю стрічку, відзначили для себе, що це одна з найкращих, найсильніших прем'єр цього року. І на нього має піти насправді кожен, хто дивиться фільми, хто любить кіно, тому що це остання частина «Хобіта», і більше «Хобіта», на жаль, вже не буде в нашому прокаті. І це трішечки сумно, але водночас це так само дуже урочисто. Глядачі дуже гарно сприйняли цей фільм, ми задоволені його прокатом.
Важливо, до речі, відмітити, що в мене, наприклад, після «Хобіту» відразу виникла думка переглянути «Володар кілець». Адже, власне, «Хобіт» є його праісторією, начебто, хоча йде в екранізації, як бачите, пізніше, навпаки. Чи плануєте ви, наприклад, дати можливість глядачам переглянути «Володар кілець»?
Я не думаю, <laughs> немає такої практики в кінотеатрах, але всі можуть перечитати книжки <laughs> про «Хобіта», всі можуть перечитати «Володар кілець». Особисто я після перегляду запланувала собі це на цю зиму.
Пані Марія, хочу запитати також, які очікування з майбутнього тижня, на які прем'єри очікуєте взагалі до Нового року і, що цікаво, після Нового року?
Ми очікуємо, що дітки будуть переглядати «Бабая». Після Нового року у нас є певний список прем'єр. Я поки що не буду його оголошувати, це буде сюрпризом для наших глядачів. Але пообіцяю, що, звичайно, на Новий рік будуть найкращі прем'єри, найцікавіші фільми.